Що необхідно знати, якщо ви маєте намір ліквідувати товариство з обмеженою відповідальністю? Іншими словами, що необхідно знати для того, щоб припинити юридично правильно свій бізнес? В даному відео поговоримо про це. І так, для того, щоб юрист, який займається ліквідацією підприємства, прийняв рішення, яку ж ціну вам загадати за цю всю процедуру, він, скоріш за все, попросить вас, як ви думаєте, що? Правильно, баланс вашого товариства, підприємства, щоб зрозуміти, а які там є борги, яке є майно. Це він зрозуміє з балансу за останню дату. Перше. Друге, він поцікавиться, чи була діяльність у даного підприємства за останні 3 роки. Бо якщо діяльність не була протягом останніх 3 років, то це певна така от процедура буде дещо спрощена. Бо, скоріш за все, це пов'язано з тим, що вийшли всі строки давності, стягнення різного роду там пені, процентів, штрафів за податковими зобов'язаннями, ну і так далі. Тому це спрощує, бо, повторюсь, скоріш за все, не буде ніяких таких перевірок ретельних податкової, пенсійного фонду і так далі. Якщо не було найманих працівників, зокрема, останні 3 роки. Одначе, якщо ж діяльність велась, якщо були наймані працівники, платилась зарплата, якщо є певне майно і гроші на рахунку підприємства, то, звичайно, що ціна послуг буде дещо більша. Більше того, вона буде корелювати в залежності від того, чи є борги перед державою, перед працівниками за невиплачену заробітну плату, перед контрагентами, ну і так далі. Тому це такі ось основні нюанси, які на перший погляд зазвичай хоче отримати людина, яка буде вам надавати послугу щодо ліквідації. Далі, які є взагалі, так, щоб вам метафорично і просто пояснити, зараз я придумаю, як це, способи завершення бізнесу. Ну, їх такі ось дві, з моєї точки зору. Перше, це ліквідація, яка відбувається не в судовому порядку. Тобто, якщо нема боргів і все гаразд, то до суду звертатися не потрібно. Просто приймають рішення загальні збори, тобто власники компанії, один чи декілька, приймають рішення про те, що необхідно ліквідувати юридичну особу, і ця процедура вже запускається. Одначе є і варіант номер 2, називається банкрутство. Це в тому випадку, коли є борги.
Тоді законодавець підійшов, що необхідно більш ретельно перевірити всю господарську діяльність попередню, а чи не було ухилення від невиконання зобов'язань господарських вашим бізнесом. І це зробить суд. Там уже буде залучено людину спеціально, яка має статус арбітражного керуючого. І ця людина вже буде організовувати цю всю процедуру в організаційному плані. І, як ви розумієте, це будуть додаткові витрати на неї, бо закон передбачає певну грошову суму, яка повинна бути виплачена їй. Тобто банкрутство в судовому таким процесі буде коштувати вам набагато більше, ніж ліквідація. Ще є такі не зовсім коректні способи ліквідації, одначе це не ліквідація, про це так доволі часто називають, коли звільняють директора і призначають якогось там безхатька і переписують корпоративні права товариства з обмеженою відповідальністю також на цього безхатька, або він в Україні знаходиться, або на окупованих територіях, або навпаки за кордоном. Більше того, це може бути як безхатько людина, так і безхатько юридична особа. Є такий момент в роботі. Одначе, зверніть увагу, що це буде, з моєї точки зору, фіктивна така процедура передачі корпоративних прав, і у вас можуть виникнути певні недоліки у зв'язку з тим, якщо є борги, то слідчі органи можуть це все розкрутити, і вам доведеться відповідати за те, що ви скинули якесь майно, відчужили його і так далі, і так далі. Тому повинні розуміти це. По-друге, в правоохоронні органи тих інших держав, вони рано чи пізно можуть також взятися за певного там суб'єкта, який вже є власником десятки тисяч компаній. І, скоріш за все, там може бути ухилення від сплати податків, і його визнають якимось винуватим, а вас як співучасника. А ви до того ні слухом, ні духом. Тому, з моєї такої суто юридичної точки зору, краще або банкрутство, або ліквідація, щоб ви оці всі кінці в воду контролювали, а не просто викинули щось, а воно там гниє і потім буде неприємно пахнути. Ви не контролюватимете інших людей. Хоча дійсно є така процедура, яку називають експрес-ліквідація, за неї там беруть, до речі, буває так же само грошей, як і за звичайну ліквідацію. Проте, з моєї точки зору, це не дуже прийнятно. Тому краще ліквідувати під вашим контролем, знищити всі документи, як того передбачає закон. У вас буде все, повністю всі виписки, перше, друге, третє, і ви будете знати, що все завершилось, дуже добре. Тобто або ліквідація, або банкрутство. Банкрутство також, якщо є борги, вам людина, арбітражний керуючий, все це зробить максимально якісно.
Ну, бо на нього закон цей обов'язок покладає. І все, і ви будете чистою людиною як перед контрагентами, так і перед законом, перед державою. І ніхто вам ніколи нічого не скаже, що щось там у вас десь там тліє чи смердить. Це такі от основні нюанси, які необхідно знати перед тим, як ви намагаєтесь прийняти рішення про те, в якому ж порядку ви будете ліквідувати ваш бізнес. Якщо ви втратили якісь там первинні документи, договори, акти і так далі, і так далі, печатку, можливо, то це все можна насправді виправити ці недоліки і на процесі ліквідації, ну, і зняти ці всі такі шорохуватості, якщо можна так сказати. Да, можуть виникнути питання, як там оподаткувати ваш цей <clears throat> прибуток, коли буде реалізовано певне майно, яке у вас залишилось на балансі. Одначе це вже такі технічні нюанси, і людина, яка декілька разів ліквідовувала підприємство, вона вже ці нюанси знає. Зробіть це, замовте консультацію, і я чи хтось із моїх колег вас проконсультує. В мене в команді є як люди, які мають статус арбітражного керуючого, ще я в 2011 році, здається, також в цьому році, 2011-му здавав іспит навіть. Одначе, як ви розумієте, я люблю організовувати людей, які набагато краще і більш вужчі фахівці, ніж я. Тому повторюсь, що в нас є в команді людина, яка є арбітражний керуючий і може вас проконсультувати, якщо у вас є борги і якісь там претензії контрагентів чи держави до вас, можливо, є на цьому етапі. Або якщо у вас все просто, немає ніяких боргів і треба максимально правильно і ретельно ліквідувати ваш бізнес, то у нас є і така спеціально навчена людина, яка все зробить так, щоб ви мали міцний сон і могли створювати нові бізнеси вже з чистого аркуша, одначе з досвідом, який у вас накопичився, немалий. Ви будете вже знати, а як кожне ваше підприємство народжується, одначе як воно, що, і переходить у певний світ в інший. Одначе це колесо сансари. В одне підприємство ліквідували, а декілька можна ще створити. Ми вам і створимо, якщо необхідно. І, повторюсь, краще робити це, ну, от прям максимально законно. Тоді вам не потрібно буде відволікатися на різного роду слідчі дії, претензії податкової, там, що вам там щось не відшкодовують ПДВ, ну і так далі, і так далі. Якщо є якесь питання, пов'язане з ліквідацією бізнесу, з припиненням його правильним, то задайте його, знайдіть контакти на сайті. До зв'язку.